Вітання, панове! Вітаю вас на каналі Адреналін. Я Легун Роман і я мисливець за гострими відчуттями, я мисливець за артефактами, я мисливець за адреналіном. В пошуках втраченої історії, в пошуках втраченого минулого я сьогодні відправився в ліс, який наразі ще мені нічого такого особливого не підкидував. Але аналізуючи попередні виходи, я пробігся по Google Maps і знайшов схожий лісок, десь від'їхав кілометрів, ну, то легко підрахувати, десь кілометрів 15. Це також малесенький лісочок. Довкола цього лісу 4 села. 4 села. Один з них, одне з них перша згадка, це 1600 роки, а решта пізніше. Але це всього-навсього перші згадки. Люди жили в наших краях дуже давно. Знахідки мої свідчать самі про себе. Погуляйте, ми бачимо і бронзові речі кельтів, і бачимо скіфські сокири, бачимо дохристиянську і зародження християнської Русі. Все під нашими ногами і все в наших руках, друзі. Тому особливих знань і дорогих девайсів не потрібно. Аська 250 непогано зарекомендувала себе в пошуках. Але якщо у вас є можливість купити щось дорожче, підлаштовуйтесь під свою кишеню і отримуйте насолоду. Вперед за скарбами, друзі, поїхали. От такими ярочками ми блукаємо, шукаємо плавні схили і шукаємо все, що приносить задоволення. Отакі схили обіцяють плавні, обіцяють знахідки. Чому? Тому що в таких місцях дуже легко спускатись, щоб перейти яр. Я оці речі обов'язково пробиваю. Гуляючи шляхами давно забутих цивілізацій, ти роздумуєш над тими речами, хто вони, чому приходили, куди пішли, чи може залишились і стали нами. Що нам принесли? Світло чи темряву, розвиток чи занепад.
Роздумуючи над цим поміж сигналами металодетектора, ти, відповідаючи на питання, хто вони, якимось чином починаєш задумуватись над тим, хто, власне, ми, хто я, хто мої предки, чи є в моїй крові відголоски тих часів, епох кельтів, скіфів, римлян. Відчуваєш мимоволі якусь гордість за свій народ. Ми встояли. Цивілізації з'являлися і зникали, а ми є. Чужинці приходили, йшли геть, асимілювались, а ми є. От, з глибини віків, можна сказати, з глибини віків, бачите, навіть залишки іржі, і ви, напевно, вже розумієте, що я знайшов. Так, друзі, ну трошки не така, але це вона. Так, це не сокира, це сокира Тесло, це моя третя така, і вона відрізняється, вона масивніша. Така ніби кірка, це Київська Русь, це рідне, це наше. Оці щічки вказують на приналежність, власне, до цієї епохи. І наразі це перша знахідка. Слава Україні! Роздумуючи над славним минулим моєї землі, я мимоволі переймаюсь гордістю за свій народ. Ми сильна нація. Це мої предки спинили Римську імперію на заході і на півдні. Це ми воювали проти сильного і підступного ворога, яким був Золота Орда, Кримське ханство, Османська імперія. Це ми відстоювали свою землю від поляків, від східного медведя. Це мій прадід, це мій дід. Це був мій батько, це був я, це я разом з Володимиром Великим заставив тремтіти Візантію. Це я з Сагайдачним брав Москву.
Це я і мої діти, і мої внуки, які ще не народились, відстояли нашу землю від червоного тирана. Це мої правнуки стояли на Майдані і зараховані до Небесної Сотні. Ми Україна. Україна, кожен з нас. Я Україна. Друзі, щойно була мною знайдена ще одна колекційна річ. Звичайно, багато хто з пошуківців вже знає, що це. Це Перша світова війна. У нас запальничка. Австро-Угорська дуалістична імперія. Ось така колекційна річ в неймовірному збереженні. Дивіться, навіть фітільок зберігся, навіть фітільочок. Камінець, я заставлю його крутитись, тому що він, дивіться, який. У мене є окремо кришечка, ця підгнила, напевно, я не буду міняти, але ця просто в стані. Я не чищу, не мию. Ця просто в стані. Такі речі дуже тішуть і при створенні нашого музею ця річ обов'язково займе своє місце, свою нішу десь в експозиції. Прогулюючись стежками та дорогами рідних лісів, я з величезним задоволенням глибоко-глибоко і затягуючись, вдихаю запах рідної землі. Запах лісу, запах батьківщини. А чим пахне батьківщина? Батьківщина пахне прілою травою і маминим молоком. Батьківщина пахне хвоєю ялиць і першим класом в школі, першим дзвінком. Пахне цим небом. Пахне першою дівчиною. Пахне рідними дітьми. Чим пахне батьківщина? Батьківщина пахне батьківщиною. Кожна батьківщина пахне по-своєму. У Артема батьківщина пахне виноградом, яблуками. Хлопці з півночі мають запах соснових лісів. Я завжди люблю казати, що моя земля пахне свободою, волею. Чомусь наш народ обділений родючими землями і сонячними днями, чомусь завжди споконвіків дуже цінив свою незалежність і свободу.
Продовжуючи гуляти лісом, знайшов таку нерідку, як не дивно, і не випадкову знахідку. Це напильник. Дуже часто люди беруть з собою щось підгострити там в наборі інструментів і так гублять. Також була знайдена монета 20 копійок, так званий рамочник 51-го року. Це залишки Червоної імперії, яку так недолуго намагаються реанімувати зараз на східних рубежах нашого краю, нашої держави. Це, звичайно, не перша монета моя сьогодні. Були дві українські, зовсім не цікаві. Не хочу зараз терти перед вами, перед камерою. Це, здається, так званий Ейнкрейцер, один крейцер Австро-Угорської імперії 800-х років. І це один крейцарик, більш пізній, але вони, як правило, також не знаю, а ще не знаю, але, як правило, вони вже є як такі, що попрощались з нами. Не густо зі знахідками сьогодні, але і не пусто. Я відійшов від ярів і вирішив пройтись таким пагорбом. Побачимо, що він нам подарує, якихось явних ознак існування людей чи їхнього тут перебування транзитом чи стаціонарно, поки що немає, але оця двадцяточка вселила надію, що все-таки люди тут ходили. Від найближчої дороги я знаходжусь десь кілометрів 6, <clears throat> від найближчого житла кілометрів, ну не знаю, з того боку ще не знаю. Але десь як мінімум 5-6 кілометрів також. Що ж, вперед, за орденами. Весняний день короткий, і ось вже вечір. Золотом кидає сонце, заходячи за обрій і вказуючи мені шлях додому. Люблю погуляти наодинці з самим собою в лісі. В такій тишині дуже добре чути Бога, чути совість.
Чути самого себе, чути свої думки, свої бажання. Відпочиваєш від цього міста, від цього села, закованого в асфальт, в бетон, в алюміній і скло. І насолоджуєшся любов'ю Божою, яка створила все це. А що таке любов? Що таке любов? А любов це коли ти вночі просипаєшся і першим ділом натягаєш ковдру на свою дружину. Любов багатогранна і багатолика. Любов – це коли ти запалюєш свічку на гробі того, хто тобі в житті причинив немало страждань. Що таке любов? Наступна моя знахідка, і, можливо, це остання кришечка. Якби я не займався пошуком, я б ніколи не знав, що це таке. Це кришечка від люльки, Перша світова війна. Цьому артефактові більше 100 років. І в мене є неукомплектовані люльки без кришечки. І от вже є. По дорозі було знайдено ще дві монетки, здається, цю і цю. Так, ні, 2 копійки, то три монетки було знайдено, цю і цю. Ну, але нічого не особливого, це австрійські монети минулого або позаминулого століття, які не є якоюсь історичною чи матеріальною цінністю. Про всяк випадок, щастя, здоров'я вам, успіху, процвітання. З вами був Лугун Роман на каналі Адреналін. Підписуйтесь, хто не підписувався, ставимо лайк. Слава Україні!